Саме так ми винирнули з дна турнірної таблиці 4-го дивізіону підгрупи Б. І з 8-го місця ми залітаємо в плей-офф, де будемо боротися за чемпіонство 4-го дивізіону та можливість виходу в дивізіон номер 3. Останній тур, дев'ятий тур регулярного чемпіонату я не грав, я пропускав через перебір жовтих карток, тому і не знімав його. Посилання на відеоогляд від асоціації внизу під відосом, що можете, хочете, дивіться. Але пацани програли останній тур теж дуже безглуздо, теж дуже тупо, але футбольний бог зжалився над нами, і всі інші ігри так от зігралися, що ми опинилися з 9 на 8. При цьому нічого не робивши. Ну як? Робивши цілий сезон, звісно, але такі от розклади. Ось наша турнірна таблиця. Бачимо, що ми на 8-му. І виходимо ми в плей-офф грати 1/8 плей-оффа з командою Ніва з підгрупи А, яка закінчила свою підгрупу достроково. В команди найменший показник пропущених м'ячів в всьому четвертому дивізіоні взагалі. Тому ми знаємо вже суперника раніше. В підгрупі А на одну більше команд, чим в нас, тому там буде додатковий тур. І в нас буде додатковий час на підготовку. Тобто в нас буде 2 тижні підготовки до гри. Грати ми будемо проти Ниви 2 матча, і по сумі двох матчів визначиться команда, яка пройде далі, пройде в 1/4. Ось такі от новини. Тому поки я тут чилю в ванній, аристократи вже в топ-16 команд. Так? Здавалося би, все, шанси втрачені, ніхто в це не вірив, але програний ще останній тур, але побачивши через день, через два, викинули турнірну таблицю, і ми на 8-му, і це просто, ну, чудово, чудово. Ми за цей шанс, звісно, будемо чіплятися. Звісно, що ми будемо давати бій Ніві, неважно, скільки вона там менше всіх, більше всіх пропускала, це нас не цікавить, на якому місці закінчила теж. Ну, зрозуміло, да, плей-офф – це дві підгрупи. Перше з восьмим, друге з сьомим, третє з шостим і так, типу, регулярний чемпіонат впливає тільки на розподіл команд в плей-оффі. Ну, чи вийде команда в плей-офф і з ким вона буде там грати. Якщо нема двох підгруп, бо тому що в перший, другий, третій дивізіон він, як це, цілісний, там немає розбиття на підгрупи, там по 12 команд, то там перших 8 місць грають плей-офф між собою. Так само перше з восьмим, друге з сьомим, третє з шостим.
І так далі. Тому наступна серія проекту «Аматор» буде гра проти Ніви, проти першого місця підгрупи А, плей-офф, перший матч 1/8, тому підписка, лайк, ну я не знаю, колокольчик можете прожати. Можете, звісно, якщо хочете. І чекаємо, чекаємо, що ми покажемо в плей-офф, але ну, бажання просто, просто неймовірне. Хочеться виграти, пройти далі, залізти чим вище, в ідеалі, звісно, виграти, але побачимо, побачимо, побачимо. Все. Чекаємо, не пропускаємо наступну серію, а вона вийде вже зовсім скоро.